Нещодавно спортсмени клубу змішаних єдиноборств «Воїн» здобули низку впевнених перемог на змаганнях, підтвердивши свій високий рівень.
Був недавно чемпіонат України, то в нас відібралися на чемпіонат світу два спортсмена: Поремчук Іван, дев'яносто сім кілограм, і Густавський Андрій, вісімдесят чотири кілограма, вісімдесят три і дев'ять. Далі е, у Вінниці на Кубку Поділля Місюк Андрій, е, в нього був профбой, він бився з Стьопою Литвиненко, переміг задушливим прийомом, то в нього зараз нашого Андрія вже чотири нуль по шердогу.
Команда, яка представляє Україну на міжнародному рівні, наразі не має можливості повноцінно тренуватися і готуватися до чемпіонату світу. Основна проблема – відсутність стабільного тренувального залу. Спортсмени змушені постійно переміщуватись з одного приміщення до іншого, аби хоч якось підтримувати форму та проводити заняття.
Ну, у нас якби за стільки років ще свого зала ми не прибили. Ми все вложували в спортсменів, зала свого не будували. Так вийшло, що в нас ми перекриваємо багато видів спорту за Волинську область в зборних. От у нас по бойовому самбо вісім майстрів спорту, по панкратіону шість майстрів спорту, по греплінгу два, два майстра спорту, по рукопашному бою два майстра спорту, по ем ем а шість майстрів спорту і два майстра спорту міжнародного класу.
У відповідь на звернення щодо надання залу клубу повідомили, що в місті немає вільних комунальних приміщень. Єдиний варіант – оренда приватного приміщення, але його вартість становить близько шістдесяти тисяч гривень на місяць.
В нас не є бізнес-проєкт, в нас є соціальний проєкт. Я е, роблю все для того, щоб хлопці давали результат повністю і піднімали прапор України на міжнародних аренах. Я хотів би, щоб і держава так само відносилась до спортсменів. У нас п'ять чоловік в Збройних силах України, е, четверо зараз воює. От. Вони приходять в зал, тренуються, а я маю платити бізнесменам за те, що вони їх захищають. Ну це неправильно, має бути трошки якось справедливо.
Спортсмени зазначають, така ситуація серйозно ускладнює підготовку близько ста п'ятдесяти бійців, які регулярно тренуються в клубі та беруть участь у всеукраїнських і міжнародних змаганнях.
Зараз маємо певні проблеми з залом, тому це заважає нам розвиватись. Не тільки професіоналам і хлопцям, які в збірні, а також молодим спортсменам, які виступають на аматорському рівні. Не маємо свого приміщення, і це дійсно робить складнішим наш розвиток.
Також страждає і сам тренувальний процес, адже через відсутність власного повноцінного залу тренування тривають всього півтори години. У цей обмежений час майстри спорту та професіонали змушені одночасно займатися з новачками, що суттєво впливає на якість підготовки та результати спортсменів.
Така ситуація складається зараз, результати падають меншим. Чому? Тому що е, наші зараз всі діти, вечірня група, займаються в одній групі. Тобто професіонали і майстра спорту займаються з новенькими. Тих півтори години По-перше, мало часу, а по-друге, всі в одну, в одній групі. Так не має бути. Має бути правильний тренувально налажений процес. Тому треба зал, щоб було більше часу.
На сьогодні клуб «Воїн» залишається без стабільного місця для тренування, а спортсмени змушені пристосуватися до складних умов. Відсутність залу ставить під загрозу їхню підготовку до чемпіонату світу та подальший розвиток спортсменів у місті.